Мені кажуть, як ти то переживаєш? Ти бачила, що тобі там пишуть? Бачила, Боже, яке щастя, пишуть, <laughs> щось пишуть. Що я вчора? Я бахнула 2 таблеточки мелатонінчику, Боже, спала як дитина до ранку. І 2 капсули магнію. От такий. Боже, дивіться, який колір, фіолетовий. Мені все фіолетово. Оті всі розмови і так далі. Є вони, ну чудово, що вони є. Значить, моя особистість викликає в людей бажання поговорити. А взагалі, якщо людина прийняла якесь рішення і вона вирішила щось змінити в своєму житті, яке до того мають діло чужі люди? Ну, поговорити вони можуть, але за цю людину вони не будуть ні життя проживати, ні діяти і так далі. Багато людей боїться щось змінювати в своєму житті саме через те, що скаже оточення. А вам повинно бути фіолетово.